Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.
Слава Україні! Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Сьогодні в нашій програмі ми поговоримо про найголовніше – духовність. Нині над усім у житті людини домінує молитва. Молимося за воїнів-захисників, просимо, щоб обминали їх кулі та хвороби. Молимося за діток, що здригаються від звуків сирен, за сиріт, за тих, що втратили домівку. Молимося за перемогу і мир Україні. А в селі Біла Тернопільського району визначна подія – освячення хреста в старовинній церкві Святого Миколая і святкування Дня Незалежності України. Віряни дуже шанують свій храм, ще задовго до святкової відправи зібралися на церковному подвір'ї, щоб побачитися, привітатися, погомоніти. Парафіяни церкви Святого Миколая дуже здружені, для них немає «я», воно перетворилося на «ми», а це найперша і найголовніша їх перемога. Те, що вони разом, не поодинці, і мають одну мрію на всіх – мир і перемогу для України.
Приходимо до церкви, до нашої любої церкви. Церква наша давня, вже більше буде коло 300 років. Була закрита, але Богу дякувати з людською допомогою, Божою і Божою, в першу чергу, допомогою. Церкву відкрили в 89-му році, і люди горнуться, горнуться до нашої церковниці. Тут правили такі видатні Крушельницький. Ну, пізніше я вже так не пам'ятаю тих всіх, але саме головне, що з нашої славної Соломії батько правив тут. Пізніше, як відкрили, правив Василь Козій, потім отець Роман Гричук. Тепер в нас молодий, гарний священник, отець Юрій, який теж свою всю силу, свою любов привертає до наших діток, до наших внуків, дітей.
І дітки горнуться до нього, люблять його, стараються прибігти. Я маю внука 9 років, і він: я весь час хочу бути коло отця. Мамо, я йду коло отця стану. І дітки горнуться, і люблять, і поважають.
Велика подяка Богові, адже Він допомагає нам всі реалізовувати плани. Також Бог допомагає знаходити людей, які своєю працею, своїми талантами, своєю молитвою долучаються. І так само і сьогоднішня подія є особливою, тому що погодився допомогти нам фінансово пожертвувати кошти на цей хрест пан Андрій Симко. І також долучалися, що ми тут намагаємося облагородити територію, також багато проєктів, то долучаються парафіяни. Хто чим? Хто своєю працею, хто молитвою, хто постійно приходить, підтримує, каже, ну нічого, ми все вдамо, нам все вдасться, ми це зможемо зробити. І малесенькими такими кроками, і таким чином наша спільнота, вона оживає. Коли разом є праця, спільна праця, вона, і це все є на славу Божу, вона об'єднує. І це воно потрібно. Потрібно зараз, особливо в цей важкий час для нашого українського народу, щоб ми об'єднувались, ставали сильними і ставали в єдності.
А гляньте, скільки тут дітей, як радісно і вільно вони почуваються, які чемні й святково прибрані у вишиваночки.
Завжди говориться, щоб успадкувати Царство Небесне, так, ми повинні вчитися від дітей і бути як діти. І тому в нас ще також служиться кожної неділі літургія на 11 годину за участю дітей та молоді, де ми намагаємося себе поводити трішки як діти, намагаємося проводити різного роду зустрічі, науки, катехізації, проповіді для того, щоб краще діти могли зрозуміти. Тобто розповідаємо їм різні історії, так, тобто для того, щоб краще їм було зрозуміти. Бо одне, знаєте, є для старших говорити, а зовсім інше є по-іншому подати дитині, щоб вона хотіла після того ще раз прийти. Тому ми намагаємося залучати волонтерів, залучати аніматорів для того, щоб дитина хотіла ще раз прийти і, знаєте, направду хочеться робити все для того, щоб коли приходиш, сказав, тут хочеться бути, бо це є місце для Бога.
В церкві Святого Миколая віряни щоденно моляться на святій літургії за перемогу, за воїнів парафії, волонтерів, за світлу пам'ять ангелів миру.
Наша Білецька громада Вона вже втратила багатьох. Тут з Білої ми поховали уже двох воїнів – воїна Євгена і воїна Ігоря. Це є боляче для кожного з нас, це є втрата, це є біль. І тому зараз цей час є постійно, щоб ми молились. Є час, щоб ми присвячували Богові. Ми не повинні опускати рук, ми не повинні падати духом. І тому такі заходи, вони допомагають підтримати нас на дусі. Адже ми тоді відчуваємо цю єдність з Богом. Ми відчуваємо, що ми не одні, що Господь є з нами.
З перших днів війни організовано кулінарний фронт, який уже другий рік допомагає захисникам.
Я волонтер від парафії. Як почалася війна, була поваром від школи. І так, знаєте, як то жінки, хлопці наші іншим були зайняті, а дівчата, давайте щось будемо готувати. Ну і отак завертілося. І так до сих пір волонтерам дівчатка збирають. Зараз у нас тут теж буде багато тих дівчат, що приходять сюди. Ми збираємося в Рибці, нам теж дали пані Тамара віддала нам рибку, і ми там збираємося, готуємо вареники, зрази. Ну, то, що нам люди приносять, то ми і готуємо.
І то ви від церкви так воїнам?
Так, ми всі з собою, між собою пов'язані. Отець шукає продукти, інший збуває, третій возить на війну. Ну, всі ж згуртувалися до купки і всі щось якусь свою часточку щастя свій віддаємо на
Слава Україні! Вітаю всіх з Днем Незалежності. І саме перше бажаю перемоги. Буде перемога, прийде мир в кожну домівку, прийде те бажане, про що ми кожен мріємо. По мірі можливості займаюся волонтерством, так як я художник, і на початку повномасштабного вторгнення я звернувся до своїх друзів у Польщі, де я дуже багато років працював. І, знаєте, на превелике здивування майже кожна парафія відгукнулася допомогою. Це на початку війни ми привезли, не знаю, може 4-5 фур гуманітарної допомоги. По сьогоднішній день ми майже її розвозили на фронт хлопцям. В сьогоднішній час є наші волонтери, які їздять на схід України. У важких умовах вони їздять, інколи попадають під обстріли, але цієї справи не залишають.
Всі разом ми робимо ту справу, щоб наша перемога була якнайскорішою.
Я дуже люблю ходити сюди до церкви, тому що я люблю літургії так, як проводить отець Юрій. Він дуже заохочує дітей до того, щоб діти ходили. Він дуже цікаво проводить літургії, дає місійні завдання. Він дуже любить дітей. Також мені дуже подобається те, що отець Юрій займається розквітом нашої парафії. Я дуже ним пишаюся через це.
Найвищою формою молитовного єднання парафіяльної спільноти стала божественна літургія, відправлена у храмі. Щирість і сила спільної молитви, непідробна віра, божественне милосердя і любов до всіх нас зворушує до глибини душі, змушує замислитися над нашим призначенням у світі, над взаєминами із ближніми. Адже у наші скрутні часи дуже важливо підтримувати одне одного, працювати разом пліч-опліч заради єдиної мети – вільної, незалежної України. Про це у своєму подячному слові говорить отець Юрій.
Скласти щиру подяку нашим жертводавцям. Адже сьогодні зараз буквально за декілька хвилин ми будемо освячувати хрест. Хочу сьогодні скласти щиру подяку пану Андрію Семко за те, що допоміг реалізувати одну із наших задумів, наших мрій. Хочу скласти щиру подяку його сім'ї, а також хочу скласти щиру подяку, адже, знаєте, за кожним сильним чоловіком стоїть тендітна мати, яка молиться, яка переживає, яка вкладає усе, щоб виховати і дати все найкраще для своїх дітей. Тому сьогодні хочу скласти щиру подяку усій сім'ї, усій родині. Нехай всемилосердний Господь Бог щедро винагородить вас, наповнює усіма необхідними ласками. Довіряю Богові, нехай зійшле усе необхідне, що найбільше вам потрібно. Адже сам Господь знає, що вам у даний момент потрібно. Також сьогодні хочу скласти щиру подяку усім тим, хто долучилися до організації сьогоднішньої події.
Усім жертводавцям, усім людям доброї волі, усім тим, хто молились, переживали, хвилювались, ті, які не досипали, ті, які вкладали свою працю, свою молитву, свої кошти. Я дякую усім вам, бо зараз, якщо буду перераховувати усіх, то це займе трішки багато часу. Дякую усім вам, наша дорога парафіальна спільнота, адже ми кожен раз стаємо все ближчими і ближчими один до одного, стаємо все міцнішими і святішими. Нехай Господь Бог щедро винагородить кожного за його вклад, за його працю, і нехай сотворить многая і благая літа.
Знаковою подією у День Незалежності стало освячення хреста.
Благодаттю Святого Духа окроплем цієї свяченої води, в ім'я Отця і Сина.
А що не приснитесь до мене? З благословенням до парафіян церкви звернувся декан Мирон Сачик.
Подякувати вам, особливо отцю пароху і всьому сестринству, братству, управі церковній і вам, дорогі парафіяни, бо, знаходячись тут, у цьому храму, на цьому подвір'ї, видно вкладене в цей храм і тут в це місце вашу душу, вашу жертву, вашу любов і вашу віру. І направду приємно мені це бачити і тут перебувати з вами. І нехай Господь все винагородить вам тими своїми ласками, благодатями і щедротами. І Господь ваше знає імена, Господь ваші приймає жертви, Господь приймає ваше служіння. Нехай воно буде йому на славу, а вам на спасіння в ваших наміреннях на многії і благі літа.
Сотвори, Господи, многая літа. Молися за своїх дітей, за Церкву, волю, Україну, за твердість віри всіх людей. Моліться, діти всі до Бога, моліться за своїх батьків, що білий голуб віри й волі над нами все життя летів. Нас перша мати є Марія, другая церквиця свята, а третя мати Україна, четверта ненька дорога. Моліться, люди всі до Бога, моліться за своїх батьків, що білий голуб віри волі над нами все життя летів.
Кожен присутній на службі парафіянин отримав символічний подарунок, розмальовані білецькими талановитими дітьми та молоддю патріотичні пряники. А для дітей щедрий подарунок від благодійного фонду «Покрова». На святкуванні були присутні люди не лише Білецької громади, а й з Тернополя. Чимало тернополян щотижня з дітьми приїжджають у церкву Святого Миколая на літургію.
Ця молитва свята не стихає, на колінах стоїть повсякчас, Україну крилом захищає.
До спільної молитви та урочистого дійства долучилися також депутати різних рівнів.
Я сьогодні, як депутат, хочу сказати, що все, що ми можемо тут, ми робимо для того, щоб найскоріше настала перемога. Це дуже велично, що наші отці в нашому селі, на наших парафіях постійно моляться за мир і за свободу, що така велика сьогодні чисельність наших парафіян прийшли, щоб помолитися, тому що день сьогодні для нас він дуже дорогий, він дуже болючий, і ми сьогодні тут є разом всі, щоби звернутися до Бога і попросити миру, єдності і найскоріше перемоги.
На наше покоління випала непроста доля боронити країну нашу від нашого одвічного ворога, який не одне століття вже намагається знищити нашу культуру, наші традиції, нашу мову, нашу українську ідентичність і наш український народ. Тому Сьогодні, як ніколи, цей день є для нас такий, який підкреслює те, що ми незламні, що ми боремося, що ми відстоюємо свою незалежність, будемо боротися і обов'язково переможемо.
Сьогодні у величний день незалежності нашої країни молитва за перемогу, напевне, була дуже особлива. І я думаю, що наші зусилля, наше бажання перемоги, наша віра в найскорішу перемогу, вони обов'язково будуть почуті Господом. Наші Збройні сили України дуже швидко принесуть нам перемогу. Щиро вірю, що наступний рік, у День Незалежності, ми будемо святкувати нашу перемогу вже разом з нашими захисниками, які повернуться живими і здоровими в мирній країні.
Моліться за своїх батьків, що білий голуб віри й волі над нами все життя летів.
Ви дивилися програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю «ГАЗ-Агро». Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. На сьогодні у мене все. Гарної ж вам погоди і щедрого-щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Нехай все у вас буде добре. Слава Україні! Героям слава!
Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.